Минулими вихідними Російська Федерація влаштувала на території окупованого Маріуполя свято. Свято, так би мовити, річниці воз'єднання народів Донбасу з Російською Федерацією. Ну, звісно, що ніяких народів Донбасу не існує, особливого народу такого не існує. Донбас – це взагалі-то Донецький вугільний басейн, і це точно не країна. І вся ця риторика Російської Федерації на окупованих територіях, вона ґрунтується на абсолютній маячні, але зараз ми не про це. З приводу так званої річниці пропагандисти, колаборанти на території окупованого Маріуполя провели опитування, а що саме люди думають про це свято і про річницю, і взагалі про воз'єднання. Цей колаборант Якимець, який веде опитування людей, молодий хлопчинка, який взагалі-то народився і виріс в незалежній Україні, по ідеї, нічого не знає, не мав би знати ані про Радянський Союз, ні про Російську імперію, і його фрази про те, що Донбас завжди входив в состав Росії, ну це просто, просто якась феєрична фігня. Але от саме ця людина вийшла на вулиці Маріуполя, на площу Свободи для того, щоб розпитатися. Давайте разом послухаємо, що йому відповідали маріупольці.
Ну, понимаете, мы морально уже давно вошли в Российскую Федерацию. Этот праздник просто еще лишний раз доказывает нам и напоминает, что мы в Российской Федерации. И чем мы, как говорится, глубже зайдем в эту федерацию российскую, тем, я считаю, лучше будет для Мариуполя.
Ну, тобто, тобто це свято вигадали для того, щоб, не дай Боже, хтось в Маріуполі не забув про те, що вони саме в Росії. Бо зараз, через рік після е, такої річниці, в Маріуполі багато людей, хто е, каже, а ми взагалі-то де? В Росії чи в Д Н Р? То чого у нас тут все через дупу? Чому так все погано? Мабуть, тому що ми не в Росії, а саме в Д Н Р. Але ні, свято нагадує, що саме в Росії, і я так розумію, що чоловік хоче ще глибше і глибше в цю дупу залазити.
Какие ваши вот первые эмоции, чувства, какие первые мысли э, были у вас в голове, когда вы узнали, что вот э, мы
Колаборант Якимець дуже намагається витягти людей на емоції, але це не просто.
стали частью России?
Ну, во-первых, у нас очень много родственников в России.
В Самаре, в Братске, там в этих городах. Будет проще передвигаться. И они могут сюда приехать. У них тоже могилы общие есть здесь у нас в Мариуполе.
Два моменти хочу я з цього приводу сказати. По-перше, про легче передвигатися. Легше пересуватися не стало, тому що і після року е, анексії, да, тимчасової окупації цього регіону, кордони не зникли, і таможенні пости не зникли, і люди, людям, які перетинають Новоазовську пункт пропуску, шта, в паспорті штампують, що ти виїхав в, на територію Російської Федерації. Тому велике питання, і чи вважають самі окупанти Маріуполь російською територією, і чому не спрощуються ці кордонні процедури. Ну і другий момент – це про могили. От хлопчик питає, які емоції у вас викликало розуміння того, що все, ви тепер частина великої імперії. І людина каже, могили, да? Бо можна буде тепер їхати на могили, і у нас з родичами у Самарі тепер з'явилися спільні могили. Ну, тобто, можливо, раніше цих могил не було, але коли прийшли окупанти і перестріляли більше ста тисяч населення в Маріуполі, то такі спільні могили з'явилися. Оце так досягнення.
Здесь у нас в Мариуполе. Ну, я считаю, это хорошо, нормально.
Ну, просто стало намного спокойнее, лучше. Ой, потому что восемь лет жили так, непонятно как. Но я всегда за Россию была.
Вісім років жінка жила в Україні непонятно як. Незалежності України більше тридцяти років вже. Більше тридцяти. Чому вона каже про вісім років, я не розумію.
И детей учила этому, и сама.
Это, это, конечно, это большое, ну, большое, большая вещь. Это очень значимое событие, конечно. Очень зна- значимое событие для нас.
Скажите, вы помните, что вот ваши первые мысли, ощущения после того, как узнали, что э, мы теперь в составе Российской Федерации?
Для меня лично это была очень большая радость. Я так как этнический русский, я м, себе вне России никогда не мыслил. Поэтому,
От прикиньте, сидить людина, живе, прожила там, припустимо, все життя в Маріуполі, має якісь там коріння в Росії. Каже, я етнічний русский, не, не мислю своєї житті без Росії. Так чого ж ти жив не в Росії? Чого ти жив в Маріуполі, в українському місті, яке завжди було на території України, Української Радянської Соцреспубліки, окей, але все одно України. Я не розумію.
поэтому это было вполне закономерным и очень значимым лично для меня событием.
тридцатого сентября того года Д Н Р вступил в состав Российской Федерации, и этот, э, это официальный праздник. Скажите, насколько важно отмечать? Участвовали ли вы, может, в референдуме?
Не участвовал, но праздник, раз он есть, он присоединение, оно должно как-то быть
Є взагалі сумні, сумніви у мене щодо цієї персони, тому що здається, що він взагалі не маріуполець, в референдумі участі не брав, і, і взагалі йому нема що сказати е, по цьому питанню, і не зрозуміло, навіщо взагалі його залишили в опитуванні.
отмечено.
тридцатого сентября Донецкая Народная Республика, ну, Мариуполь в частности, стала частью Российской Федерации. Скажите, насколько важно помнить эту дату, отмечать этот праздник?
Ой, когда-то меня уже это спрашивали. Значит, что я вам скажу свое мнение. Я благодарна Владимиру Владимировичу Путину за то, что он нас взял под крыло, не бросил. Восстановление домов, э, восстановление там документов, восстановление там всего-всего. У нас за год очень изменился город. Это видит каждый.
Жінка, е, от так хоче спитати, а що з твоїми документами? А що з твоїми будинками сталося такого? Ну, ну тобто, чи є за щось подякувати Путіну, да? Хто ж це зробив з твоїми документами? Чому ж вони зникли? Чому розрушили, розваляли півміста? Тобто ти маєш спочатку, якщо чесно, да, сказати: дякую, Володимир Володимирович Путін, за те, що ти зруйнував моє життя і знищив мої документи, і дякую тепер, що ти не кинув мене і дозволяєш трошечки виправити це становище і відновити ці документи. Ну маячня, ну люди, ну капець.
Это видит каждый. Но российские, которые строители приезжают, они в ужасе от того, что у нас
Російські будівельники в ужасі від того, що наробила російська армія в українському Маріуполі, в українському місті. Це вони ще не їздили в Бахмут, якого взагалі нема. Вони не їздили в Андріївку, який, якої взагалі нема. Тобто вони просто, росіяни, стирають з лиця землі. І жіночка правильно каже, що от дякую, що не кинув нас Володимир Володимирович Путін. Я кинув людей в Лисичанську, я кинув людей в Северодонецьку, я кинув людей в кучу інших міст, які зараз не відновлюються. Там не робиться взагалі нічого.
того, что у нас делается. Они в шоке. Вот. Спасибо им за то, что они нам помогают. Ой, мы этого ждали. Мы украинские, ну, не любили. Мы в этом, как вы все люди рады, что мы в Российской Федерации, так я скажу.
Ну, как-то не любили. Чого не любили? Що саме їм тут в Україні воняло? Ну, трудно сказати. От просто за відчуттям щось якось не любили.
Мы рады.
тридцатого сентября Донецкая Народная Республика в том году официально вошла в состав Российской Федерации. Скажите, насколько важно отмечать эту дату, помнить и вообще насколько это событие важно для жителей нашего региона?
Не, ну, е- если эта дата уже была введена, как бы, как и любой другой праздник, э, ну, а, я считаю, что он важен, вот.
Ну, как и д- любой другой, который дату там вхождения или любой там э, праздник, его на- нужно отмечать, конечно же.
Вот тот момент, когда вы узнали, что Д Н Р стала частью Российской Федерации, какая первая мысль была у вас в голове? Что вы почувствовали?
Что я почувствовала? Ну, приятно, потому что я всегда была за. Вот. <chuckles> Поэтому я думаю, для многих это праздник. Вот, а те, для тех, кого нет, <chuckles> их тут не должно быть. <chuckles>
тридцатого
Понятно? Девочка з надписью New Future знає точно, кому треба бути, а кому не треба бути. Тобто вона позбавила мене, мого міста, в якому я народилася і виросла все своє життя, в якому народилися мої діти, в якому прожили мої батьки і мої дідусі, бабуся. Вони виросли там, і їхні дідусі, бабусі лежать в тій землі. Але оця дівчинка каже, що мене там не має бути. Ну це просто капець.
сентября Д Н Р официально стал частью Российской Федерации. Скажите, нужно ли помнить эту дату, отмечать эту дату?
Да, вы знаете, я думаю, это дело каждого. Есть люди, которые зациклены на данном вопросе. То, что мы пережили, это наложило свой какой-то тяжелый отпечаток. И вот я родных и близких приехал, встретил. Вот это мой праздник. Созваниваемся, вот это праздник. Раз в год видимся, вот, вот он праздник.
тридцатого сентября
От розумієте, от людина, наскільки це можливо в умовах окупації, чесно сказала про те, що вона відчуває насправді. Бо який, блін, праздник, коли куча людей загинула, загинули тисячі людей, коли місто зруйноване, коли розірвані родинні зв'язки. Ну каже, ну яке свято? Яке свято? У мене просто свято, що я можу, маю можливість побачити когось. А у тисячі людей, які залишили Маріуполь, так і такої можливості зараз немає. І я так навіть трошечки співчуваю цьому Якимцю, який веде опитування, бо йому дуже важко, важко витягувати людей на якісь позитивні емоції про Росію. Він і так каже, і так, а що ти почувствував, а в перший момент, а во второй, а в третій. А людина не може сказати: ах, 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 я щасливий, щасливий. Ну, нема таких відповідей у нього. Не виконує завдання пропагандиста.
официально Донецкая Народная Республика стала частью Российской Федерации. Скажите, нужно ли отмечать этот день?
Мы не против. Вот, Пушилин нормальный мужчина, нормальный, работает нормально, все, все. Мы не против.
Донбасс всегда был частью России. И
Ну, ясно. І все це кінець, Донбас е, завжди був частью Росії, а жіночка каже, ну ми не проти, тому що Пушилін нормальний мужчина. Оце все, що треба знати про, е, блін, е, електорат. От люди, які е, робили тридцять років е, політичний вибір, е, виходячи з е, думки е, Як виглядає? От Супрун, колишня міністерка охорони здоров'я, була дуже дурною, бо у неї, подивіться, яке у неї волосся, ну що може, як може жінка з таким волоссям рухати медицину. А Янукович класний мужик, да, тому що він отакий прямо чоловік. І зараз нічого не змінюється, їм поставили е, Пушиліна, сказали, от, цілуйте в дубку, ваш новий керівник, новий керманич. І вона каже, нормальний мужчина, нормальний мужчина. Ми, журналісти нуль шість два дев'ять, провели власне альтернативне опитування серед містян, що вони думають про свято воз'єднання. Звісно, що наше опитування не є репрезентативним, тому що журналістами нуль шість два дев'ять переважно спілкуються ці люди, які і в окупації продовжують вважати себе громадянами України, саме України. Але ці люди розповідали нам не тільки про свої власні думки, але й про те, що думають ті, хто оточує, хто їх оточує навколо. Так от, що кажуть люди, що це свято було закрите, кулуарне і влаштовано воно було колаборантами для колаборантів. Я думаю, що одна із причин, чому саме таке закрите е, святкування вони влаштували, це настрої населення, які за півтора року окупації е, змінилися в гіршу для росіян сторону. Тому що за, от, вже більше року пройшло, а у людей не просто не вирішено питання житла і компенсацій, зруйнованих росіянами, не вирішується багато несправедливості саме в цьому питанні. Люди, які мають майнові права на свої квартири, на втрачені будинки, не можуть ані отримати компенсаційне житло, ані компенсаційні виплати. Їм просто відмовляють. І це нарощує гнів людей, незадоволення, і воно шириться, тому що дуже багато таких прикладів, дуже багато е, речей відбувається поганих у відбудові, у ремонті. Якщо на початку окупації росіяни дуже так справно взялися і ремонтували не тільки будівлі, а будівлі, а й і квартири всередині, то зараз навіть е, будівлі, навіть е, першочергові дії не робляться. Там досі є будинки, які стоять без вікон, без тепла, електрики, а всередині живуть люди. Все це от, створює такий негативний фон. І вже таких людей, які ура, ура, Росія, їх стає все менше. І це, до речі, показало це опитування, яке проводили колаборанти, пропагандисти, і важко їм було шукати такий ярий позитив. Ще що казали люди, що дійсно є багато людей в Маріуполі, тих, хто залишився, хто Вважає Росію рятівницею, а всі проблеми, які виникли після її приходу, вони пов'язують з тим, що тут саме не Росія, а Д Н Р, і от саме через цю ДНРію проблеми, а Росія свята Русь, і там все прекрасно, і що дивно, люди вважають деякі, що там чтять права людей. Ну, це просто е, в голові не укладається, як можна думати про це після того, як е, твої права були попрані, а місто зруйноване. Ну, але є і такі люди. Е, є великий прошарок людей, яким взагалі байдуже, яка там влада, чи росіянська, чи українська, будь ДНРівська, їм байдуже. Вони просто живуть і пристосовуються до будь-якої влади. Здається, от на думку тих людей, з ким я особисто спілкувалася, саме таких людей зараз у Маріуполі більшість, тобто пристосуванці. Ну і є частина людей, які взагалі принципово не святкують ніякі свята, тому що вони вважають, що це окупована територія і чекають на повернення України. На щастя для нас, таких людей багато. Вони є, проте вони не мають можливості вголос про це розповідати. І я передаю вітання всім цим людям і безмежну вдячність за їх позицію, за їх щирість, за їх відданість Україні. Україна повернеться, прорвемося. Дякую, що слухали. До зустрічі!